Всім привіт! От настав час, руки добралися до прицепа мотоблока. І це я хочу його усилити профілем таким. Це тройка. Тройка профіль. Я потім покажу розміри його. Чого хочу усилити, бо з часом вже борти поперегнивали. Такі рижики є. Ну цей ще куди не йшло. А оцей ще бідовий. Він вже варений, переварений тут. І нічого він не тримає. Два мішка картоплі він не тримає. Що я хочу? Купив. Показую розміри. Тройка. три на два. три на два. Получається, хочу знизу зад його посилити. Це я вже буду прикрутив, струбциною зажав. Вже прикинув як і що. Справа в тім, що не все так просто, бо розміри знизу одні, а зверху на пол сантиметра вони інші, на нуль цілих п'ять десятих міліметра вони більші зверху. І того, виходить, не знаю скільки брати і як там воно що буде. Все, все, що я думаю, я потім покажу, а це я просто намітив, прикинув. Зараз буду прихвачувати і потім відрізати. Я вже йду виніс сварочний, так підготовився, як би, як би так сказати. Це вже я давно його мав, але ніяк руки не доходять. То те, то се. А він... Ох. Стан такий, звісно, тут ще прибрати треба, але зараз мороз, то воно все попримерзало. Все попримерзало. У мене крила були теж погані, ну попідварував уголочка. І зараз хоч, ну, не станеш, але все одно не так гнеться, десь щось заїдеш кудись. Стан його, я знаю. Треба підкрашувати буде якось. Сірої краски нема, може отработкою. Ну, побачимо. Ну, цьому вже дванадцятий рік пішов, цьому прицепчику, то приходиться щось доробити. Ну що ж, зараз поки невеличка технічна перерва, та й буду я Е, буду я до них прикладати, прихвачувати, одрізати. Я це все потім покажу вже, що, що з цього вийшло. Я вже ви потім побачите. Да, також в цьому відео картоплекопач трясун. Та як ви мені писали там, перероблю, а вже випробування, коли вже там буде. Ну от уже поприварували, варили на ребро, щоб краще тримав він. Зарізали, не було чим, у мене тільки болгарка, то бачите, по, по кускам вирізав з профіля і загинав, підбивав струбцинами. Ну, воно погано вариться, бо краска, і зачищали, і, і так стукали. Тимчасово верха заклеїв, але туди треба щось знайти. Це так, щоб вода не попала. І воно знизу. Знизу воно отак іде. Тоже тримав. Може, не, не ідеально рівно, але тим не менше, отак. Тим не менше воно тримає о, устойчиво. Тут. О, дивіться. Весь мотоблок грає. О. О. Дивіться, тримає за борт весь, а тоді борт отак розбитий бушуну. Позаварував, бо тут лопло. Тут, бачите. Потім, там не знаю, чи покажу. Ну, такі рижики, оці дирочки появилися. Ну, що ви хочете. Роки беруть своє, одинадцятий рік, якби. дванадцятий, ні, дванадцятий рік. дванадцятий рік, то <clears throat> я думаю, нормально. І борт хорошо стає, зараз буду ставити. Зарізав, все, обварував. Ну, таке. Якось так. Е, погано вариться, зразу стріляє, не липне до цієї краски. Пробували зачищати і кругом спеціальним. Е, ну, це треба брати болгарку. Болгаркою брав, зачищав і самим звичайним кругом по металу до цього, от тоді. А так, так воно погано. Поки награвся, поки під кутом ще вирізав неправильно, ну, таке. Потім йдемо до самого цього, до самої копалки.
До самої копалки. Так як ви мені радили, я переварив. Е, воно було сюди, це тільки що, тільки що закінчив. Ще гаряче. Воно було сюди, вирізав, поставив рівно. Побачимо, як воно буде копати, бо говорити це одне, вже буде пробуватися на ділі. Сильно не обварував з тієї сторони, просто ось до понапікав. Так, і, і з тієї сторони так же само. Це вже буду перевіряти. О. Це вже буде, буде перевіряти цього картоплекопача вже, як кажуть, на ділі. О, це стомився вже. Вже й не холодно, вже й нагрівся. Довго, а, довго вибивав його. Довго вибивав, бо тому що не можна підрізти, а не можна підлізти, а це шепетівські наші ті довбойоби, блядь. Е, тако зробили, та мало то воно криве було, то я не знаю, вони там скільки наложили, в них же ж автомати ці. Скільки наложили, що еть, еть у цих щелях, о. Бач, тут та, тако зрізти і там не буде, а вони геть всередину геть наплавлене було. Роблять, клепають з, з гамна. Ну, якість, я вам скажу. Бажаю, бачите, тут оце воно злітало, тут була якась штопорне те колечко, десь воно вилетіло. То я вже наварував. Ні, там вроді би штопор стоїть. Ну, якось так. Побачу, як воно все буде робити. Вигинали двох на великій колодці, один тримає, другий б'є. Бив я отаким і молотком. Ну, трохи часу пішло. Трохи часу пішло, ну. Ну-ну-ну. Побачимо. Відео вже буде, коли картопля виросте, от тоді перевіримо. Ні, то буде продано к чертям собачим ця груда металолома. Побачу, як вона буде працювати. Бачимо, як вона буде працювати. Я кажу, час покаже, що наперед говорити. Ну, я знаю, ну, дивіться, переробив, як ви говорили. Можливо, щось правильно, неправильно. Можливо, ще щось порекомендуєте. Чекаю коментарів ваших. Чекаю коментарів. Ну, в принципі, отак якось. Отак і мій день пройшов. Поки те підварив, те. Бризговика ще вчепити треба. Та й так, буду, це трохи позаносив, буду зараз це все складуватися. Даже гайки не буду ставити, по одній зараз закручу, я думаю, бо там по дві стояло кулібіни, блін. Даже різьба, що воно не влазило, вони забивали просто її. Бо я, я її не розбирав до цього ні разу. Отаке. Отак. Шепетовський. Кулібіни, блін.
Вони не тільки там і вони і копалки, зацепи, і навіску роблять, тільки продають десь туди подальше, бо, бо по чайнику може, можуть їм дати. Ось так. Ось так, хлопці. Ну що ж, до нових відео. Чекаю коментарів. Всім гарного дня і щоб ваша техніка гарно працювала.